Добре, ідемо далі до букв, які ми ще не розглядали, їхнє читання. Буква ця називається хота в іспанській мові, і читається вона як х. Це трошки незвично, бо в інших мовах то як дж, то як й, то як ще щось, а тут ні, тут х. Звичайне наше х, до якого ми звикли.
Justo.
Justo, так.
Lejano.
Lejano, так, це далеке щось, lejano.
Ajo.
Ajo, часничок, ajo. Угу.
Caja.
Caja, так, коробка – це caja. І?
І choja.
А чи не читається?
Hoja.
Hoja, так, бачите, ajo, листочок.
Hoja. Мгм.
Hoja, листочок.
Мгм.
Угу. Бачите, ajo, hoja, як слово навпаки, так часник, а так листочок. <laughs> Ці слова часто путають, так що, а ми не будемо, так? Ми спробуємо це не робити.